Дівчинка у картатій сукні – дванадцятирічна Хадіджа Ніазі. Пакистанка опанувала курси «Штучний інтелект», «Статистика», «Диференційне управління» та не тільки. І все за допомогою онлайн-курсів. Навчальні інтернет-платформи сьогодні мають провідні світові виші, як то Стенфордський, Едінбурзький, Гарвардський університети. Освітяни шукають альтернативу через кризу академічного навчання. Так вважає директор Харківської правозахисної групи Євген Захаров.
В українських вузах процвітає хабарництво. Е, Викладачі беруть хабарі за е, оцінки на іспитах, дипломи купляються, рівень освіти катастрофічно впав.
сімнадцятого травня правозахисник, лектор вуличного університету Харкова, скорочено ВУХА. Така вона нетрадиційна освіта по-харківськи. Попередня лекція журналіста Зураба Аласанія слухалася просто неба у дворі літературного музею. Нині до приміщення загнав дощ та примусив змінити карімати на музейні бахіли. Втім, координатор акції запевняє, невимушена атмосфера, в якій отримують знання, лишилася незмінною.
Приходить той, кому це цікаво. Тобто нікого сюди не заганяють, немає ніяких оцінок, дипломів, щоденників, конспектів. Тобто, ну, це такий обмін досвідом, скажімо так.
Близько трьох десятків люду, поки стабільна аудиторія ВУХ. Тему лекції узгоджують у соцмережах. За словами організаторів, подібне вже практикують у Москві, Сімферополі, Чернівцях, Львові. А ідейний натхненник харків'ян – вуличний університет Санкт-Петербурга. Незабаром літмузейні слухачі планують переїхати до одного з центральних парків, аби заохочувати до лекцій перехожих. Марина Дем'янова, Дмитро Чеботарьов, Вісті.